сто двадцять герц, кіноефект та висока автономність. Це все про iPhone тринадцять Pro. Чи варто його розглядати до покупки, чи можливо краще заощадити і взяти дванадцять Pro? Це порівняння двох топів. Поїхали! Вітаю! Мене звати Ірина і ви на каналі StoreinUA. Сьогодні ми порівняємо дві топові вживані прошки – iPhone дванадцять Pro та iPhone тринадцять Pro. То що ж краще обрати? Ставте лайк авансом і погнали! Давайте почнемо із дизайну. На перший погляд iPhone тринадцять та iPhone дванадцять Pro майже однакові, проте відмінності все ж таки є. Обидва мають один і той самий розмір дисплею – шість і один дюйма. Також вони виготовлені з однакового преміального матеріалу, з матового скла та нержавіючої сталі. Екран у тринадцять Pro тепер має частоту оновлення сто двадцять герц завдяки технології promotion, що робить анімації та прокрути значно плавнішими у порівнянні із шістдесятьма герцами у дванадцять Pro. Обидва телефони працюють досить швидко, проте у них є маленька відмінність. У iPhone дванадцять Pro а чотирнадцять Bionic, в той час як у iPhone тринадцять а п'ятнадцять Bionic. Насправді обидва цих процесори досить потужні. Проте, якщо ви купуєте телефон для багатозадачності та важких задач, ми рекомендуємо купувати все-таки тринадцять Pro. Ну що, перейдемо до найцікавішого – камери. Обидва айфони мають потрійну систему камер – ультраширококутну, ширококутну та телескопічну. Проте iPhone тринадцять Pro трішки відрізняється. Він має покращений нічний режим на всіх камерах, покращену оптичну стабілізацію зображення, новий макрорежим для зйомки дуже близьких об'єктів. Також він має кінематографічний режим, якого ще не було у дванадцять Pro. Він дозволяє автоматично змінювати фокус між об'єктами в кадрі, створюючи ефект, схожий на професійні фільми. Давайте тепер поговоримо про акумулятори. Якщо ми говоримо про цих два айфони, вони вже обидва вживані, тож акумулятори не будуть новими. Проте iPhone тринадцять на один рік молодший. За рахунок цього його акумулятор менш поюзаний і працює на дві з половиною години довше. Отже, якщо ви вибираєте між цими двома вживаними моделями, то ми рекомендуємо вам обрати все-таки iPhone тринадцять Pro. Це і сто двадцять герц, і фішки камери, і новий процесор, продуктивність, робота батареї. Телефон дійсно вартий уваги. Тож робіть висновки, обирайте правильні моделі, а в StoreinUA ми запропонуємо вам найкращу ціну. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Ну а якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, залишайте коментарі, ну а за найкращими цінами та флеш-акціями заходьте до нас в Instagram. Побачимось!